Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок».
Нарешті до нас прийшла весна. Ми можемо відчувати перші її подихи. Сонечко вже сяє по-особливому, не так, як взимку. Все частіше сонечко виглядає до нас через хмарки. Воно зігріває все навкруги, тануть сніги та з'являються весняні струмки.
До мене завітало сонечко, а щоб воно прийшло до вас, давайте його покличемо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце.
Пропоную зробити ось таке сонечко.
А щоб роботу розпочати, потрібно пальчики розім'яти.
Ясне сонечко в кімнату, дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки.
Для роботи нам потрібно блакитний картон, пластилін, дощечка та стека. Стекою відрізаємо шматочок жовтого пластиліну, розігріваємо та скочуємо у кульку. Розплескуємо та притискаємо до картону. Примазуємо. Стекою формуємо контур.
З пластиліну оранжевого кольору скочуємо довгі ковбаски, з жовтого короткі. Всього їх потрібно по вісім. Спочатку викладаємо довгі, а потім короткі. Беремо білий та чорний пластилін і скочуємо у кульки для очей. З білої кульки формуємо овал. Очі прикладаю до сонечка. Відчіпуємо маленький шматочок оранжевого пластиліну та скочуємо кульку. Це буде носик. З червоного пластиліну скочуємо ковбаску та прикладаємо до сонечка. Це буде посмішка. Стекою робимо ластовиння сонечку. Таке гарне сонечко у нас вийшло.
Світить нині сонечко у моє віконечко. Світить воно, гріє, дітвора радіє. Діти, чекаю на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».